Очі мої, очі мої, що ви наробили? Кого люди обминали, того полюбили.
Він з'явився, можна сказати, якось несподівано, тому що ми розпочинали з дітьми. І одного разу наші батьки сказали, а чому би нам не спробувати?
Коли ми дали об'яву, через неділю, в той час, коли повинні всі були прийти, нікого не було. Ми посиділи з жінкою п'ятнадцять хвилин, а ми оба музиканти, пограли трішечки, поспівали удвох. Потім, ну що, підемо. І ось тут відкривається двері. Можна до вас? Один, другий, третій, п'ятий, п'ятнадцятий, двадцятий. І вони заповнили весь клас.
Я вже тут перебуваю дуже довго, більше двадцяти років. Коли йшла по коридору і зачула пісню в українській мові, і просто йшла взагалі на курси англійського, але зразу ж тут же виникла думка, все-таки перше це наше, і мене зразу ж потягнуло туди. І ми всі тут як одна душа. Починаючи з керівників, закінчуючи всіма нами, ми всі стараємося бути разом.
Тут знайшли друзів, тут є змога поспілкуватися саме українською мовою, поспівати українську мову, навіть знаходячись в іншій країні, пам'ятати про свою батьківщину.
Ми несемо цю культуру ірландцям, ми показуємо, що ми є талановита, що ми є співоча, що ми є дружня і чудова нація.
Кожну репетицію, яку вони приходять, ну, я можу сказати, що це їх сповідь. Це сповідь про їх життя. От, про їх життя, про їх рідних, про батьків, про дітей, про наше життя, яке, де б ми не були, но все одно воно там, в Україні. Повернутися додому, повернутися в Україну. Домой дуже хочеться. Тому що, ну, ми українці, да, так, де б ми не були, але дом там, наш дім там.